Зараз ми хочемо, наприклад, щоб в нас жовтий колір був зверху, помаранчевий знизу. Що ми робимо? Жовтий накидаємо поверху. Якщо ми цей стиль почали вже робити, отак жовтий поверх кидати, то воно повинно бути до кінця мушки, бо десь там перекладете, зіб'єтесь і вам тут кольори помішаються. Це якби теж примінімо, але якщо це не бажаний результат, то треба трошки із голочкою акуратно вузолок зняти. От, ну, беру жовту нитку поверх рожевою. Це повторяю декілька разів, бо це найключовіший момент, коли я свою першу німфу плів, то я дуже багато раз помилявся, а потім виколупав. В результаті то був шовк, і помучив його, посік трохи, і воно так не дуже гарно вийшло. Ну от, поклав поверх вузол, даємо жовту нитку сюди поверх. Видно? А ця низ. І от робимо такі вузлики і повторяємо. От. Ну і все гарно сплітаємо. Тут піджимаємо нитку. О. Така досить з однієї сторони одноманітна робота, але результат завжди він такий цікавий, радує. О. Окей, от такий кусочок получився.